Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Як і обіцяв, сьогодні буде невелике відео про підсумки роботи сонячної електростанції за перші півроку 25-го. Скільки вона згенерувала, скільки могла б згенерувати. Отже, сонячне поле, якщо бути точним, на 2550 Вт. Це 4 панелі 435 Вт, одна на 405 і одна на 410. Нагадаю, інвертор 3,8 кВт і в піку 4,2. Система на 24 вольт, акумулятор ємність 7,5 кВт, літій залізофосфатний. За січень ми отримали 24 кВт, за лютий 92, за березень 140, за квітень 188, за травень трошки менше 175 і 193 за червень. Тобто за перші 6 місяців ми отримали 812 кВт. Зараз середина серпня і станція наша згенерувала 1,1 МВт на даний час. Чому ця цифра могла бути більшою? Вся справа в тому, що це дачний варіант і ми тут постійно не проживаємо. Якщо б проживали постійно, то ця цифра була б мінімум в 2 рази більшою. Тому що в понеділок вранці ми їдемо по роботах, приїжджаємо, в п'ятницю ввечері. І виходить, що користуємося електрикою ми тільки по вихідних, в більшості випадків. Тобто акумулятор повністю заряджається і сонячні панелі працюють в холосту. Тобто нічого не генерують, тому що заряджений акумулятор, а будинок бере там максимум 200 Вт. Це холодильник, там якісь дні прибори підключені. Тому якщо б було б постійне проживання, то звісно цифра була б більша. В літній період, тобто якщо ми подивимось на перші місяці, це зима, початок весни, то ми бачимо, що цієї енергії недостатньо. В середньому ми споживаємо в місяць 180 кВт на наші потреби на дачі. Тож ми бачимо, що взимку 24 кВт аж ніяк не вистачить, щоб повністю покрити потреби в електроенергії. Хіба що був би більшої ємності акумулятор, і він би заряджався навіть в пасмурну погоду. Отже, висновок такий, що повної автономії з панелями на 2,5 кВт ми не доб'ємось, тому що дуже багато похмурих днів, ну це нереально, як би не хотілося, то приходилось підключати центральну мережу. Але влітку центральну мережу там було кілька днів за все літо, що йшли дощі, там 3 чи 4 дні підряд було дуже похмуро і не вистачало десь, то підключалась центральна мережа. А так, ну, влітку можна сказати, що це майже 100% автономність. Вистачає на все. Прання, посудомийна машина, сушіння фруктів, якихось грибів, ну повністю на все. Постійно працює комп'ютер, відеонагляд, ну тобто все. Чи є смисл писати відео про підсумки річної генерації?
Ну, за підсумками року, то напишіть в коментарях, буде вам це цікаво чи ні. Я думаю, що можна було б зняти, але якщо воно вам потрібно. Чи рекомендував би я ставити для будинку чи для дачі? Звісно, рекомендував би. Що б я зробив би інакше? Можливо, систему на 48 вольт і трошки сильніший інвертор, тому що, наприклад, вмикнути одночасно електрочайник і посудомийну машину, це вже йде перевантаження і воно вибиває, і це трошки незручно, м'яко кажучи. Тому приходиться постійно контролювати, щоб хтось одночасно не вимкнув фен та не увімкнув, наприклад, пральну машину. Але це дрібниці, особливо якщо це дачний варіант, а не постійне проживання, то з цим можна миритись. Але, звісно, і система на 48 вольт вимагає вже іншого акумулятора, іншого інвертора, і тут вже більше фінансове питання. На майбутнє, звісно, це колись буде все модернізовуватись, але зараз маю те, що маю. Пишіть свої питання в коментарях, якщо щось не зрозуміло, якісь є питання, то задавайте, якщо є поради, теж буду радий дослухатись. До речі, напишіть, яка система у вас, на скільки вольт, скільки по панелях, буде цікаво. Я ці всі відео переглядаю на Ютубі, звідти і беру для себе якусь інформацію, десь запитую інших блогерів. Тож дякую за перегляд, мирного неба якнайшвидше. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. На все добре, щасливо!